Як працює закон бумеранга в нашому житті? Якось у квартирі молодої жінки зацвів кактус. До цього він 4 роки стояв на підвіконні, схожий на похмурого і неголеного двірника. І раптом такий сюрприз. Дивно, що мене вважають злим бездушним стервом, подумала жінка. Це все неправда. У бездушних і злих кактусів не цвітуть. У приємних думках про квітучий кактус вона випадково наступила на ногу похмурому чоловіку в метро. На його зауваження вона не закричала, як зазвичай, з ображеним виглядом: «Ах, якщо ви такий пан, то їздьте на таксі!» А посміхнулася. «Не гнівайтесь на мене, будь ласка, мені ні за що триматися. Якщо хочете, наступіть і ви мені на ногу, і тим розрахуємось». Похмурий чоловік проковтнув те, що збирався їй висловити. Потім вийшов на своїй станції і, купуючи газету, замість того, щоб нахамити продавчині, яка заплуталася зі здачею, назвавши її тупою коровою, сказав: «Нічого страшного, перерахуйте ще раз. Я теж зранку не дуже сильний у математиці». Продавчиня, не очікуючи такої відповіді, зворушилася і віддала безплатно 2 старі журнали та цілу купу старих газет пенсіонеру, постійному покупцю, який дуже любив читати пресу, але щодня купував лише одну найдешевшу газету. Звісно, непроданий товар належало списувати, але будь-які правила можна обійти. Задоволений дідусь пішов додому з оберемком газет і журналів. Зустрівши сусідку з верхнього поверху, він не влаштував їй щоденний скандал на тему «Ваша дитина, як слон, тупає по квартирі і заважає відпочивати. Виховувати треба краще». А подивився і здивувався. «Як же ваша донечка виросла? Ніяк не збагну, на кого більше схожа, на вас чи на батька. Але точно буде красунею, у мене око наметане». Сусідка відвела дитину до садочка, прийшла на роботу в реєстратуру і не стала кричати на безтолкову бабцю, яка записалася на прийом до лікаря на вчорашній день, але прийшла сьогодні, а сказала: «Та нічого, не засмучуйтесь. Я й сама інколи забуваю свої справи. Ви посидьте хвилинку, а я уточню в лікаря, раптом він зможе вас прийняти».
Бабуся, потрапивши на прийом, не стала вимагати виписати їй дуже дієві, але недорогі ліки, що можуть миттєво вилікувати хворобу, погрожуючи у випадку відмови написати скарги в усі інстанції аж до Страсбурзького суду з прав людини, а зітхнула і сказала: «Я ж не зовсім з розуму вижила, розумію, що старість не лікується. Але ви мене, лікарю, вибачте, що тягаюся до вас постійно, наче на роботу». А лікар, прямувавши ввечері додому, раптом згадав бабусю і пожалів її. Він подумав, що життя в її щоденній метушні пролітає повз, і, піддавшись раптовому пориву, зупинився біля найближчого супермаркету, купив букет квітів, торт із кремовими трояндами та поїхав зовсім в інший бік. Підійшов до будинку, піднявся на третій поверх і постукав у двері. Я тут подумав, ну навіщо ми все ділимо, наче діти в пісочниці? Ось тобі торт купив, тільки я на нього ненароком поклав портфель, і він прим'явся. Але це не страшно, на смак не вплине. І квіти я тобі купив, тільки вони теж трохи пом'ялися тим самим портфелем. Може, відійдуть? Обов'язково відійдуть, відповіла жінка. Реанімуємо. А в мене новина. Тільки уяви, я сьогодні прокинулася, дивлюся на вікно, а в мене кактус зацвів. Бачиш?